Куля черкнула його по касці, осколок прикипів до бронежилета. Кілька разів він був поранений, але дивом залишився живим. Бахмут, Соледар, Запоріжжя. Звільнення Херсона та Харківщини. За рік тридцятитрирічний мукачевець Віталій Золотарьов пройшов найгарячіші точки ведення бойових дій. Він – один з тих добровольців, які першими стали на захист країни.
До повномасштабного вторгнення я працював в страховій компанії. На протязі років п'ятнадцяти я працював у цій сфері. двадцять четвертого лютого двадцять другого року для нас стало для всіх дуже великим шоком, для цивільних <laughs> принаймні. І ну, прийшло на думку, що треба щось робити, якось діяти, тому що ситуація була дійсно серйозно загрозлива. двадцять п'ятого лютого пішов добровільно до Мукачівського військкомату і <laughs> влився в лави Збройних сил України.
Через тиждень захисники вирушили до Запоріжжя. Віталія призначили у перший гірсько-штурмовий батальйон сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. Бійців посилено готували до оборони.
Почали нас підготовлювати до майбутніх бойових дій. Навчати поводження зі зброєю, як стріляти зі стрілецької зброї всіх видів, як користуватися гранатометами всіх видів. Окремо готували джавелінщиків, окремо готували дронщиків, тому що часу катастрофічно не вистачало. Ті контрактники, які вже ну, були під час АТО, ООС, прийняли на себе перший удар і ну, проти такої потужної сили, ну, якою сунула на нас, скажімо так, Російська Федерація, не хочу грубо казати, їх просто сил не вистачало.
Ви мали їх замінити?
Тож нас екстерном таким готували, і вже перший наш бойовий виїзд був одинадцятого березня.
двадцять третього березня їх відправили на першу бойову позицію. І там добряче прилетіло від ворога. Російський вертоліт розстрілював позиції українських воїнів упритул.
Вилетів на нас вертоліт російський, завис над нами метрів, ну, може, п'ятдесят до ста. А на той час у нас навіть не було чим його збити. Західної допомоги ще як такової не було, тож прийшлося нам не солодко, але, слава Богу, в той день був лише один поранений, і то легко.
Після цього бойова група Віталія два місяці тримала оборону на Запорізькому напрямку, забезпечуючи евакуацію цивільного населення з Маріуполя та Мелітополя.
Тримали оборону Щоб вони не потрапили в місто Запоріжжя, щоб не прорвалися. А тим часом із Маріуполя, Мелітополя був от живий коридор, коли батьки з діточками виїжджали, і нам треба було тримати, щоб вони не прорвалися туди на ці дороги, щоб люди могли хоча б евакуюватися. Хоча і коли ми були там на нулі, нам поступала інформація, що вони то ракетами, то артилерією розстрілювали ці колони і мирних мешканців, які виїжджали.
Віталія та його бойову групу перевели на Гуляйпільський напрямок. У боях з окупантами українські бійці завдавали їм відчутних втрат. Влітку бійці готувалися до штурмових дій. Захисники відпрацьовували десантування, штурми, зачистки. Під час звільнення Херсонщини відбувся їх перший штурм.
Це був кордон Дніпропетровської області, місто Зеленодольськ, і Херсонської, це було село Потьомкіно і Високопілля. Стояли там їхні найкращі з'єднання, це їхня вся спецура, десант, тобто ті, ну, коли ми взяли полоненого, то він, наприклад, вісім років вже воює. Є там такі, що по десять, по п'ятнадцять років, ну що порівняти з нами, зеленими пацанами, які тільки от цивільними прийшли, так. Але була дуже сильна мотивація, була правда на нашому боці, тобто хлопці розуміли, що ми праві і що це треба робити. Ми змогли відтіснити ворога, тобто прорвати цю першу лінію оборони.
Весь вересень та жовтень бойова група захисника вела наступальні дії за звільнення Херсонщини. Під час одного з прильотів Віталій отримав контузію.
Коло мене дуже близько прилетів снаряд танка, я отримав сильну контузію, але тим не менш, ну, тобто я розумів, що ми не можемо зупинитися в складі своєї групи, тим більше ми почали нести втрати і досить таки серйозні. Там загинули мої друзі, от якраз першого жовтня будуть роковини у них. От. І стиснувши волю в кулак, я продовжив ну, зі своїми хлопцями штурмувати і аж до самого пізнього вечора, доки не стемніло, коли ми вже далі просто нічого не бачили, не могли рухатися далі. Ми зупинилися в одній з лісосмуг, і там вже мене накрило.
Ворога відтіснили на десятки кілометрів вперед. Бійців готували до наступу на Мелітопольському напрямку. Та замість Мелітополя захисники вирушили на Бахмут. Вони підійшли впритул до позиції ворога, були під постійним вогнем.
Ті напіврозвалені хати, де розмістилися ми, були ну, від двадцяти там, до ста п'ятдесяти метрів від хат, де розмістилися вагнера. Інколи фактично от просто дорога нас розділяла.
І тому бої були, ну, фактично цілодобовими. Прилітало і кулі, і снаряди дуже часто, зовсім поруч, в метрах буквально. А хата, на якій ми були розміщені, вона була з глини. Настільки крихка, що один прильот танка нас, ну, всю би групу просто поховав би. Все, що навколо було хати, було настільки зруйновано, просто перетворено на, на пісок, на руїни. Як не попало в нашу хату, як за нас молилися рідні, ну це просто чудо.
Бої у Бахмуті тривали сімнадцять днів. Командир бойової групи отримав поранення, і Віталій взяв командування на себе. Після запеклого протистояння захисники рушили до Соледара, де тримали оборону три доби.
Моїй бойовій групі і ще двом бойовим групам поставили бойові задачі, що треба зайти в місто Соледар, стати на крайній рубіж оборони, опять же впритул до супротивника, і тримати лінію оборони, доки всі наші підрозділи нашої сто двадцять восьмої бригади вийдуть і доки їх змінять. Там мені прилетів на, в першу ж ніч осколок із міни сто двадцятої, досить таки потужної. Міна прилетіла метра три від мене. Це мало б бути смерть, але ну, <laughs> не так сталося, як гадалося.
На початку дві тисячі двадцять третього бойова група повернулася на запорізьку позицію. За два дні до роковин вторгнення ворог обстріляв позиції українських захисників. Бійці ціною власного життя тримали оборону. Віталій отримав осколкове поранення, але продовжував битися, поки ворог не відступив.
Одночасно літали їхні дрони, одночасно почав працювати їхній міномет, почав працювати автоматичний гранатомет А Г С, просто нашу позицію намагалися стерти. І коли вже десь бій тривав хвилин п'ятнадцять, я вже відстріляв, не пам'ятаю скільки, десятки рожків, вже автомат був просто димівся. Щільність вогню вже почала спадати, і тут з автоматичного гранатомета опять прилетів ряд гранат. І одна з них, ну, буквально взорвалася пів метра від мене. Осколок пробив мені ліве плече наскрізь, ну, як це потім вже виявилося. Руку я перестав відчувати, але тим не менш одною рукою продовжував відстрілюватися і міняти рожки.
Воїн упевнений, що врятувала його у цей момент молитва. У його кишені була стрічка, на якій вона написана. Осколок з гранатомета прошив стрічку, поранив бійця, але не вбив. Як і усі інші рази, коли кулі дивним чином обходили захисника, він вважав це справжнім дивом.
У мене є така стрічка, товариш мені подарував її. Тут псалом, Як оберіг, і вона у мене знаходилася під час крайнього бою. Коли мене поранило, вона знаходилася у мене в кишені рукава лівого. І фактично все, що там знаходилося, от в цій кишені, його порозривало. І от стрічка теж пробила її. Але, ну, можливо, це якось теж врятувало. Ця куля в тому селі Бахмутському, ну, в боях з вагнерами, це куля із кулемета П К М сім шістдесят два, черкнула мене по касці і прилетіла в стіну за спиною мене. Тобто, якби це була бронебійна куля, а не звичайно, то я би з вами не спілкувався тут. А коли вже після Бахмутської був в Соледарі, про те, що я розказував, коли осколок мені прилетів в ліву верхню частину бронежилета задню, то от осколок просто прикипів до плити бронежилета. Удар був настільки потужний, що я навіть в першу секунду не зрозумів, що сталося. Тому що сила удара була, ну, наче якийсь професійний боксер там просто мене виніс в спину.
Зараз захисник відновлюється після поранення. Йому зробили операцію. Збирається знову повернутися на фронт, щоб продовжити боротьбу. За рік війни він втратив багатьох своїх побратимів. Каже, українські воїни продовжують битися з надлюдською відвагою, щоб захистити свою землю. І він буде з ними до кінця.
Все буде Україна!